Посуха та спека влітку, відсутність значних морозів взимку – ці кліматичні зміни відчувають всі. Втім, є галузі, які особливо залежні від погоди, серед них – агросфера. Про те, з якими викликами через кліматичні зміни стикаються аграрії та що може вдіяти наука, зокрема у селекції, розповів заступник директора з наукової роботи Інституту сільського господарства Степу Віталій Іщенко.
Зміни клімату відбуваються, і вони, на жаль, відбуваються в сторону посушливого клімату, зменшується кількість опадів, збільшуються тривалі періоди бездощові, як спостерігали ми в 2024 році. Зрозуміло, що в умовах степу науковці вибирають ті сорти, гібриди, які найбільш адаптовані до умов, витримують посуху, відрізняються певним періодом вегетації, більш адаптовані в плані жаропосухостійкості. Щороку в нас в науковій установі закладається науково-технологічний полігон, який налічує більше 120 сортів озимої пшениці, більше 30 сортів озимого ячменю, більше 50 сортів ярого ячменю, гібриди соняшнику, кукурудзи, сої сорти. Ми вивчаємо різні сорти селекційних установ, як української селекції, так і закордонної, порівнюємо їх, як вони ведуть в наших умовах себе, як розвиваються, як відбувається закладка рівня продуктивності і його реалізація.
В інституті допоможуть підібрати сорти гібриди, визначити оптимальні терміни посівної, схему сівозміни, методи боротьби зі шкідниками й хворобами та інше. До того ж, мова йде не лише про всім знайомі зернові й олійні культури, а й про менш звичні для наших полів еспарцет та коріандр. Еспарцет переважно використовують як кормову культуру, використання ж коріандру ширше.
Коріандр використовується, починаючи від медицини, завершуючи харчовою промисловістю, косметичними складовими. Він містить цінні олії, ефірні олії, які є основою для виробництва стійких ароматів.
Окрім дослідницької та селекційної роботи, фахівці інституту проводять аналіз родючості ґрунтів, внесення добрив, оптимальних термінів посівної, придатності насіння тощо. Насіння досліджують у лабораторії. Тут його пророщують за спеціальних умов та роблять висновки щодо якості.
В цій лабораторії ми визначаємо посівну придатність насіння. Тобто схожість, ми визначаємо масу тисячі, енергію, схожість насіння. Визначаємо ми її, ставимо ми растільні в термостати. Показати?
В термостаті у нас стоять розсільні, тобто ми беремо по 200 насінин в двохразові повторенні і ставимо так по дві розсільні, це один зразок. Тобто це один зразок і це один зразок. І визначаємо, дивлячись, яке насіння яких культур, соя на четвертий день визначаємо енергію проростання насіння, на сьомий день схожість насіння.
Насіння до лабораторії на такі тести привозять агровиробники. Зараз попит доволі великий, незабаром посівна. Науковці зазначають, що саме через запити від сільгоспвиробників можлива найкраща співпраця та закликають звертатися до Інституту сільського господарства Степу, щоб знаходити спільні рішення.
Коли дослідження проводяться не ради досліджень, а завдяки тому, щоб допомогти аграріям і, власне, бути корисним їм, це і наше завдання.